Вітаю вас, любі друзі. Я не знаю, чи ви чули таке, я не раз чув закид в сторону християн, немов би ми є канібалами. І цей закид вже існував багато років в часах Римської імперії, коли було переслідування християн. Християн також звинувачили в тому, що вони є канібалами. Чому? Дуже просто, бо вони говорять і самі стверджують, що споживають, значить їдять тіло і кров свого вчителя. Оце цікаво, чи ми насправді є канібалами? Маю на цю тему кілька думок. І так насправді здається, що християни є символічними канібалами, бо говорять, що це є тіло і кров Христа. Ми віримо з вами, що не є просто хлібчик. Хоча не раз чую таке, коли з дитиною хтось приходить до причастя і каже, ну з'їж цей хлібчик. Це не є хлібчик, це є святиня, це є тіло і кров Ісуса Христа. Це важливо пам'ятати. І так, ми споживаємо, але є важлива різниця поміж канібалами <laughs> і християнами. Бо канібал вбиває свою жертву або відшматовує від неї шматок. А ми, споживаючи тіло і кров Ісуса Христа, самі є тими шматками, які доєднуються до тіла Христа. Ми називаємо це причастя. Віримо, що в кожній частиці є цілком Христос. Цілком Христос. І ми вертаємося до нашого натурального стану. Ми приєднуємося до тіла Христового, бо як християни віримо, що ми є тілом Христовим. Ви знаєте навіть умови, як можна приступити до причастя. Можна приступити тоді, коли в тебе є чисте сумління, коли ти прийшов і посповідався. Ось подивіться, що відбувається. В сповіді ми визнаємо гріхи, в сповіді ми вертаємося до єдності із церквою. Почитайте катехізм, там так і пише. Ми примиряємося з церквою, бо є частини цієї церкви, які через гріх перестають функціонувати нормально. Я собі це так порівнюю з людиною, яка спить і поклала собі руку під голову і пережала її. Для того, щоб рука знову почала функціонувати, треба відкласти голову, і тоді кров знов потече по жилах, і людина буде нормально відчувати свою руку. Отак є з нами. Ми є частинами тіла Христового, і через гріх ми немов би відпадаємо від ласки, від благодаті, від'єднуємося від церкви, і нам потрібно повернутися до цієї єдності, пустити в своє життя благодаті. Ми через сповідь, покаяння входимо до цієї ласки. Так, ми не є канібалами. Це Господь вертає нас до єдності із собою. Отож, любі друзі мої, питаннячка, чи ти сьогодні є в єдності з Богом, в єдності з церквою? Чи щось на твоєму серці ще лежить таке, що не дозволяє тобі бути тим, ким ти є? Тому, друзі мої, пильнуємо своє сумління, щоб воно було чистим, щоб ми були тими, ким направду є, членами тіла Христового. Хай Господь всіх нас благословить. Все буде добре. Па-па.